Добрий день, всіх вітаю на моєму каналі. Мене звати Аліса, і сьогодні я хочу почати черговий в'язальний влог. Зараз покажу, що в мене вже є в роботі, і, можливо, трошки розкажу, що в мене в планах. Перше, що в мене в роботі, це я почала в'язати ось такого пінгвіна. Я думаю, що їх вже багато хто в'язав. У мене вже готова голова. Так, далі в мене є дві ніжки і два крила. Крила, крила чи плавники, що в пінгвіна, не знаю навіть. І є клювік. Тут насправді залишилось не дуже багато. Залишилось зробити оформлення обличчя і саме тіло зв'язати. То просто треба сісти і почати в'язати, приступити до роботи. Далі в мене я почала в'язати е, брелочки, бо в мене був один або два в наявності, не пам'ятаю, я їх один, мабуть, на ярмарку продала. І вирішила зробити декілька брелочків таких. І зробила два варіанти. Спочатку зв'язала ось такі трошки вони довші. Не фокусуються. Ось три штучки в мене. А потім зробила ось такі трошки менші. В мене, здається, в наявності були ось такі менші. Я в'яжу їх, ну, якби на око. Схеми в мене немає, але так собі думаю, можливо, можна такий експрес-майстер-клас маленький записати. Тут, в принципі, нема чого в'язати, але все ж таки, можливо, комусь буде у пригоді. Мені більше ось ці маленькі подобаються. Тут, можливо, цим треба ще ротика вишити, бо тут багато місця і воно якесь порожнє. Тут ні, а ось саме на цих великих. Так, це в мене п'ять штучок і ще один в мене в роботі. Всього шість. Не знаю, можливо, <laughs> можливо, якщо буду робити, вирішу, точніше, робити майстер-клас, записувати, то ще одного зв'яжу. А може буде достатньо мені і стільки. Ще хочу зробити е, теж таких посіпак, тільки великих, ну як і не брелок, а іграшку, ну теж не дуже великих, таких середніх розмірів, можливо, сантиметрів п'ятнадцять. І що ще в мене в роботі, <laughs> точніше не в роботі, а в планах, в мене стоїть ось така корзинка, е, ну, можна здогадатися, що це на стічі. В мене є, скільки не пам'ятаю брелочків, але я б ще зв'язала, бо в мене оці маленькі клубочки позалишалися, і ну, цей нехай вже залишався, бо ось ці маленькі я б залюбки вив'язала. Якщо на цьому тижні дійдуть руки, то зв'яжу кілька стічів. І ще в мене тут лежить ось такий клубочок, теж <laughs> приблуда, як я на нього кажу. Тикву хочу зв'язати. Можливо, маленькі такі, знаєте, як брелочки зв'язала би. Ну і начебто це все в мене з іграшок.
Але в планах є багато чого. Оце пінгвін також я хотіла хоча б два. Потім хотіла зв'язати цього іграшку Соніка. Також я в'язала шапку, тепер хотіла б спробувати іграшку теж. Ну, майстер-класи я ніде не шукала, хочу е, сама <clears throat> придумати, як, чи як сказати, вигадати. Ну, в принципі, вигадувати нема чого, просто зв'язати. І потім я ще хотіла зв'язати такі маленькі брелочки Йода, в мене теж колись був один, немає вже кілька штук. Е, і, ну, коротше, до цього, до Хеллоуіна, <laughs> забула назву, хотіла теж це ж гарбузи зв'язати, потім там ще брелочки око я в'язала, ну, різні. Ось. І, ну, коротше, <laughs> за інше буду мовчати, бо і так вже наговорила всього і не впевнена, що встигну щось, точніше, не, не впевнена, що багато чого зв'яжу, бо, знову ж таки, післязавтра, перше вересня, починається навчання, і це, як завжди, то туди, то сюди побігти, щось докупити, щось зробити, куди, ну, коротше. Але подивимось. Це спочатку буде складно, зато потім півдня в мене будуть вільні. Діти будуть в школі, а я буду працювати. На цьому поки що все. Не прощаємось, зустрінемось з вами у наступному під'єднанні. Так, це вже моє друге під'єднання в цьому в'язальному влозі, і покажу вам зараз, що я зробила за вчора і за сьогодні, бо в мене вже сьогодні друга половина дня. Не було часу знімати, але все ж таки трошки я попрацювала, показати є що. По-перше, в мене дороблений останній цей шостий брелочок, то в мене вже тепер в наявності шість таких посіпак. Але тут було всього лише одне очко дов'язати і пришити все. І я просунулась з пінгвіном. Ось так. Я вважаю, що добре я просунулася, я зв'язала повністю тіло, зшила, пришила носик, пришила ось цю на голову волосся, <laughs> як це в нього називається, бо в мене було тільки запчастини крила, пришила, утяжку обличчя зробила. Тільки мені залишилось затонувати і зв'язати шарфік та шапочку. А, хвостик ще пришити забула, зараз пришью. І поки що я цього пінгвінчика відкладаю, точніше шапку відкладаю, в'язання шапки та шарфіка, і буду зараз починати В'язати іграшку я вирішила прийняти участь в тестуванні, побачила в Інстаграм, не пам'ятаю, в якоїсь дівчини побачила рекламу, що інша дівчина а, хоче випустити, здається, свій перший майстер-клас і запрошувала протестувати. Ну, мені робити нема чого, в кавичках, тому вирішила я протестувати. Поки що не буду показувати, покажу тільки так, але це ще не всі кольори. В мене одного кольору не вистачає, я вже замовила, посилку чекаю, але почну все ж таки зараз. Ось. Тому буду починати тестувати майстер-клас. До речі, я коли написала, що маю бажання і час протестувати, дівчина мені написала, ну, коротше, написала умови і так далі, і потім ще написала, що вона дивиться мій YouTube канал, мені так приємно, не знаю, мені це все якось дивно, бо мені так інколи думаю, блін, ну, ніхто не дивиться, типу, а потім та там зайду, якесь відео мені потрапляється на Ютубі, дивлюся, там е, стічі, по-моєму, майстер-класу зв'язані, там згадують мене. Ну, коротше, це таке дивне відчуття, знаєш, знаєте, трошки така, <laughs> як ніби е, відома я, ну, не людина, а майстер-класи мої відомі, я б так сказала. Ладно, на цьому все. Зустрінемося в наступному під'єднанні. Це моє чергове під'єднання. Сьогодні вже перше вересня, і це буде таке швидке під'єднання, бо, чесно кажучи, трохи так сил нема. Трошки вимотала, вимотала мене перше вересня, але й менше з тим. Так, в мене тільки одна іграшка є показати. Пінгвін мій на тому самому рівні, навіть не пришила хвостика, хоча зараз згадала і зараз зроблю. Потім ось така чудова іграшка в мене з'явилась, Франкенштейн. Тут носик не видно, щось дуже світло, але він тут є вишитий. Це я приймала участь вчора в під'єднанні, розповідала, приймала участь в тестуванні. А кому, кого зацікавила іграшка, пишіть, кину вам посилання на дівчину в Інстаграм. Що ще додати? <laughs> Мені, чесно кажучи, я вже який раз приймаю участь в тестуваннях, і мені якось, знаєте, ніяково писати такі поправки якісь свої, бо мені здається, як я ніби як якась вчитель, яка хоче виправити чиїсь помилки, чи, ну, в принципі, я розумію, що це не помилки, а просто там десь, ну, Коли ти в'яжеш, ти навіть на це можеш не звернути увагу, і там тобі здається, що там десь щось отак зробити, і це якби само собою розуміючася якась річ, але коли це робить людина зі сторони, читає твій опис там, чи, ну, майстер-клас, то видніше. А, швидко іграшка зв'язалась, вчора зв'язала тіло, сьогодні голову зшила. Все легко, просто, прикольно виходить іграшка, виходить. Що ще сказати? Розмір в нього такий середній, не маленький, не великий. Але в мене оця пряжа зелена, це не, в мене все це Ярнарт джинс, а ця пряжа трошки інша. І мені здається, що вона трошки така товстіша, ну, якби розмір нормально, гармонійно виглядає, але вона в'язалась так трохи складніше. Хотіла, зараз дов'язала цього, хотіла одразу починати в'язати до Хеллоуіну очі, брелочки або тикви, або ще щось. А, але потім думаю, ні, я спочатку дороблю пінгвін, або якщо зараз не дороблю, то мені потім точно не захочеться, як завжди. Тому ось так. <laughs> Зустрінемось завтра. І, до речі, всіх вітаю з першим вересня. Вітаю або не вітаю, не знаю. Я, чесно, ну, трошки складно, бо дитина старша нормально пішла, пішла, а молодший трошки вирадував. Ну, другий клас, якби за літо все забулося, відвиклося, але спочатку складно, але я радію, що в мене з'явиться хоч по декілька вільних годин на день, щоб спокійно собі працювати, щось вигадувати, можливо, якісь цікаві іграшки е, прийдуть мені ідеї, бо коли двоє дітей вдома і вони весь час з тобою розмовляють і щось від тебе хочуть, то <laughs> ні, нема ніякого бажання щось вигадувати, точніше, нема ресурсу, так сказати, бо весь час тебе хтось відволікає, і ти там начебто щось придумав, але тут тебе покликали і все, ти вже не пам'ятаєш, що ти там придумав три хвилини тому. Тому так, тепер вже точно зустрінемось завтра. У мене вже друге вересня, <laughs> хотіла сказати, яке за рахунком під'єднання, але не пам'ятаю, третій чи четвертий день я вже знімаю, але ладно. Так, із готового. Доробила я пінгвінчика, пришила йому хвостик, зв'язала шапочку, зв'язала шарфік, помпон такий зробила. В мене є хутро, я відрізала кусочок, зробила помпон. Хотіла б білим, але білого нема. В мене є таке тільки з довгим ворсом, то ще підстригати я не захотіла. Далі в мене ось такі оченята я зв'язала.
Поки що п'ять штук, але хочу ще, тому що в нас будуть в жовтні, ну і по-перше, будуть благодійні ярмарки в школі. В школі. Я вже в минулому році такі в'язала, відправляла, всі розгрібли, <laughs> причому одразу і навіть ще не доходячи до ярмарки, діти позабирали в класі. Прикольні вони яскраві, в'яжуться швидко, легко, виходять, виходять класні. І на оце все в мене йдуть залишки, <laughs> то це взагалі я люблю. Я просто в мене мінімалізм моє все, і тому я оці всі залишки просто не переварюю. Я люблю, коли в мене нічого нема. Зараз покажу вам всі свої залишки. І ось це, і більше в мене нема. І я вважаю, це моє досягнення, що в мене стільки мало е- залишків. Трохи відсвітлює, але доставати не буду. А, ну ще є такий пакетик приблизно такого ж розміру з плюшевими моточками. Але з плюша взагалі там у мене, я також намагаюсь все е- швиденько вив'язувати. І далі, що ще я зв'язала? Це ось такі, я казала, що хочу зв'язати тиквочки. Зв'язала дві ось такі і одну трошки меншу, бо трошки не вистачало пряжі, але <laughs> в ітогі ще й залишилось. Ну, ладно, такі. Не знаю, хотіла зробити ці брелочки, але вагаюсь. Ну, цю маленьку, мабуть, точно зроблю, а ці дві, можливо, просто будуть такі, як прикраси, ну, тому що, не знаю, як брелок, може, можливо, якось трохи дивно буде виглядати. І це поки що зв'язаного все. І, <laughs> знову ж таки, я зі своїм мінімалізмом, мені цікаво, хтось так замовляє пряжу, чи тільки я так роблю. Ну, зазвичай, я знаю, люди замовляють великими партіями. Оце все, це, мабуть, мій максимум. Ну, я просто не, не можу. Я замовляю тільки те, вибачаюсь, трошки шарудить. Я замовляю тільки те, що от мені прямо зараз треба. Тому в мене, ну, якби нема в мене запасів великих, тому що я оце зі своїм мінімалізмом борюсь, і мені начебто хочеться багато пряжі, але з іншого боку я не хочу, щоб воно в мене все лежало, бо воно мене напружує. Я тут замовила ось такий колір джинс сімнадцять, ну, це на стічі можна зрозуміти, хоча в мене ще ті залишки є, але ну, на стіча треба, щоб був, бо раптом замовлять, а мене немає, а так буде. Замовила двадцять восьмий колір, тому що теж в мене там залишилось трошки. А, а пінгвіна я в'язала і залишилось, думаю, можливо, захочу ще одного пінгвінчика. Це в мене я замовила Джинс сорок шостий на очі е, для міньйона. Хочу ж зв'язати ще іграшку міньйона. І це сорок сьомий якраз таки на того міньйона. Одну чи дві, я не знаю, як вийде. Моточок білого кину, кинула. Ну, білий завжди потрібен, шістдесят другий. Це сімдесят четвертий, але я дивлюсь, що він якийсь дуже яскравий. Це в мене для вух стічей, для стічей, але ось покажу, в мене тут є залишок. Ось, бачите, він навіть на, по камері видно, що, видно, що він яскравіший. Ось це він був у мене такий, можливо, не дуже видно, але ну, це такий, той був кращий, коли був більш блідий. Так, це сімдесят п'ятий колір, це теж на стіча, на животики. Це тикви, гарбузи, вісімдесят п'ятий, хоча ось я зв'язала три, ну не знаю, можливо, ще два таких яскравих зв'яжу, а може ще якусь іграшку вигадаю. Ну, точніше, не вигадаю, а вигадаю зв'язати. Це сімдесят третій, також в мене мало залишилось. Це я в'яжу обличчя, ну і руки, ноги українки. Також мені, я от на українку люблю, щоб в мене завжди всі кольори були в наявності. І це так само шістдесят дев'ятий колір. А, я його замовила, ну він і для українки потрібен, але я його замовляла на оцього Франкенштейна, але не витримала і почала в'язати не тим кольором, який в майстер-класі шістдесят дев'ятий був вказаний, а ось такий трошки яскравіший в мене був в наявності. Не знаю, мені подобається цей колір, класний. І ще тут замовила також моточок ось цієї Himalaya Dolphin Baby, колір вісімдесят триста шість. Це також на стіча, на животики. Все, оце мій максимум, що я можу собі е, дозволити замовити пряжі. І то, це багато, бо я зараз покладу це на полку, і там вже пів, пів полиці буде зайнято. Я буду стресувати, щоб швидше оце все вив'язати, щоб в мене трошки звільнилося місце. Ну, і так само в мене з оченятами. Дуже багато не замовляю, хоча, можливо, і потрібно було б, але воно мене трошки бентежить, що в мене їх багато. Так, це в мене була з тему посилка. Це я хочу зробити на кожну іграшку таку бірку і одразу з ціною, щоб було. Далі, що я тут замовила? Носики, але бачу, що вони прям такі великі.
Це такий розмір, як на пса патрона, мабуть, трохи навіть більше, але це такий собачий. Не фокусується. Прикольний. Так, срочно треба пса патрона в'язати, бо також в мене всіх розкупили, і маленького, і великого я б зв'язала. Це оченята, оченята, тут різні розміри, я не знаю, я дивилась, яких в мене не дуже багато позамовляла. Три, це теж оченята, чотири, і це оченята, п'ять пачок оченят. Це також носики, такі ж самі, як ті собачі, тільки менший розмір. І ось це мій улюблений пристрій. Дістала, розпакувала, я не знаю, але я вже бачу, що він не дуже якості. Ну, буду мати надію, що він хоча б... А, він ще й смазаний чимось. Якоюсь олією, можливо, якісний. В мене є ось такі ножиці. Я не знаю, як воно правильно, ножиці називаються чи ні. Ці прям мені дуже якісні, вони гострі, оце все металеве. Я їх на днях загубила, і в мене був стрес. <laughs> Бо мені незручно. Ці схопив отак швидко, раз відрізав, не треба оце пальці в ножиці вставляти. Я ж замовила е, такі, не знаю, буду дивитися, але це, ці так, отут пластмаска. А ці в мене металеві, хоча я їх теж купляла в Аврорі, здається, щось вони там взагалі щось біля двадцяти гривень, ну, якісь копійки коштували, але виявились дуже якісними. Я ними, мабуть, вже півтора роки точно користуюсь. І ще в мене є така класна штука, не знаю, на що воно мені треба. Скоріш за все, я цим користуватися не буду, але просто вони такі гарні, що я не змогла пройти повз. Це маркери. Ну, я, скоріш за все, не буду ними користуватися, тому що вони товстенькі. Бачите, якщо я буду вставляти в стовпчики, то будуть залишатися дірочки. Хіба що я плюшеву пряжу в'язати, або, ну, знову ж таки, якщо спицями, то буде випадати ось тут нитка буде. Ну, коротше, але гарні. Не змогла пройти повз. <laughs> Це все, це поки що все, що я вам можу показати. В принципі, дивлюсь так на свій список, то, що я написала, що я хочу зв'язати за цей тиждень. І я молодець, я прям працюю по списку. Тому мені там залишилось тільки йоду я не зв'язала. А, ну і пес-патрон у мене там був, але не, ну, хоча ще кілька днів, і думаю, щось цікавеньке ще дов'яжу. На цьому поки що все. Зустрінемось у наступному під'єднанні. Вітаю! Сьогодні в мене вже четверте вересня, і це буде останнє під'єднання в цьому в'язальному влозі.
В мене сьогодні у сина день народження, тому я зараз, поки він в школі, хочу швиденько зняти цей останній шматочок. Не знаю, встигну чи ні змонтувати це відео, щоб викласти ввечері. Ну, якщо що, то викладу завтра. І останнє, що я зв'язала у цьому в'язальному влозі, це я в'язала вчора, але вчора я не встигла під'єднатись, поки було нормальне освітлення, а вже по темряві вирішила не під'єднуватись. Вчора зв'язала, сьогодні тільки пришила ручки-ніжки і голову, і хвістик. А так вже він був в мене ще вчора готовий. Сьогодні в мене, зараз точніше, в мене перша половина дня, одинадцята година, тому сьогодні я майже не працювала. Це вважається вчорашньою роботою. І зараз покажу, сюди висаджу всіх, кого я зв'язала у цьому влозі, за скільки виходить дней, днів. Ну ладно, не буду рахувати, бо не пам'ятаю, коли почала цей влог. Буду монтувати і тоді е, дізнаюся, скільки днів, і якщо що, підпишу на екрані, <laughs> якщо не забуду. Ось такий пінгвін. Блін, класний пінгвін, він мені в камері подобається навіть більше, ніж так в житті. Ось такий Франкенштейн дуже класний. Хочу зв'язати ще одного, тільки не з цього кольору, а з шістдесят дев'ятого джинса, так як в майстер-класі показано. Показано, не показано, як сказати. Ну, коротше, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Що в мене ще тут було? Посіпаки, ось вони сюди складу. І, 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 і ось ці оченята. Так, я і не зв'язала, хотіла ще, але, ну ладно, ще зв'яжу. Вони швидко в'яжуться. Ну і ці е, гарбузи, ці два я так залишила. А цей і найменший зробила таким брелочком. Не знаю, якось він е, збоку, тут зверху взагалі мені не сподобалось. Ну, взагалі воно мені так трошки виглядає, ну, самі розумієте, <laughs> якщо. Але ладно. Можливо, комусь і сподобається, хто зна. Ну, так дивлюсь, все класно, мені подобається. Все яскраве, все різноманітне, все це вне сезону, це зимове, це е, Хеллоуін, осіннє. Е, коротше, в мене тут така збірна солянка. Ну, так думаю, що нормально я попрацювала за ці дні. Ну, Якщо вважати, що було перше вересня, підготовка до першого вересня, то е, нормально. І трошки в мене є список, що я хочу дов'язати. Трошки повикреслювала, але стіча я хотіла не одного, а кілька, тому зараз е, на днях почну ще, можливо, двох або одного, не знаю, подивлюсь, як там буде. Е, я ж знову збираюсь на ярмарок, е, тому треба мені трошки... Взагалі мені треба, я так собі думаю, в мене іграшки всі складені е, по сумках, то там, то там, а я думаю, мені їх треба всі достати, подивитись, що взагалі, бо я навіть не пам'ятаю, скільки в мене оцих стічей є. Треба достати все, передивитися, пороздивлятися. Можливо, щось побачу, чого нема взагалі, то треба буде зв'язати, ну, хоча б кілька штук. Ну, наприклад, пес Патрон то точно мені треба. Я хочу і плюшевого, і з джинсу зв'язати. Коротше, треба дивитись. Не знаю, думаю, можливо, було б цікаве таке відео, огляд всіх моїх іграшок. У мене було таке відео на початку, коли я почала, перше відео, здається, почала вести канал, але там в мене іграшок було набагато менше, ніж зараз я маю в наявності, тому, думаю, можливо, було б цікаво. Подивлюсь, якщо буде натхнення, все одно я їх буду перебирати, роздивлятися, що маю, чого не маю, і, можливо, зніму такі коротенькі, коротенькі підключення. Чи, ну, коротше, подивимось. Е, наразі все. Буду з вами прощатися. Дякую вам величезне за перегляд, за підтримку, за вподобайки, коментарі і за все-все-все. У мене вже канал, до речі, ще попередній влог я знімала, хотіла там подякувати вам за підписки, бо канал вже чотири тисячі, чотири тисячі підписників зібралося, але вже в мене чотириста п'ятдесят, тому якби трошки запізно, то, то треба чекати п'ять тисяч, щоб як, якесь таке привітати, привітати саму себе на відео. Тому так, все, всім бажаю всього найкращого, мирного неба над головою, багато натхнення і легких стовпчиків та петель. Всім пока!